Ну що ж, продовжуємо десятий тур. Другий Крила Донбасу. З м'ячем. Удар по воротах і по центру, прямо на воротаря. Зберігає м'яч. Толочко назад йому. Бикович. Який простріл, ну і гарне завершення атаки. Але офсайд показує арбітр. Зберігає м'яч. Неделюк іде з м'ячем. Гарний простріл на Кирчевський, це гол. Гарний момент, який скористався ним Константин і завершив удар. Зберігає м'яч. Неделюк іде з м'ячем. Захисник вбиває м'яч, але тут в, в боротьбу вступає Матвієнко, виграє для своєї команди. Знову Матвієнко з м'ячем. Гарно він йде на Дігтярюка. І який момент не використовує Дігтярюк? стовідсотковий момент. Залишається м'яч у Крилі. Знову, ну, та що ж таке, ну, по центру ворот. Матвієнко не скористався. І жовта картка, напевно, буде для Підковича. Навіщо було зупиняти м'яч? І червоно получає Підкович за розмови. Ляшка. Ленивець поборовся за м'яч, зберігає на Ляшка. Ляшко за слабий удар на виконання. Ленивець отримує за розмови жовту картку. Він контролює гру, гру, не потрібно з ним сперечатися, не, не потрібно розмовляти. Ляшко закидає на Смика, Смик заходить в карний майданчик, удар і попадає прямо в голкіпера. Невже не можна було в кут якийсь вдарити?
Це так і є. Розганяється, удар і вище воріт. Навіщо він перетримував цей м'яч? Запізно віддавав цей пас, але м'яч залишився Крила Донбасу. Намагається гарний пас на Дігтярюка, і це є гол. Цей раз штанги, від штанги допомогла. Навіщо він перетримував цей м'яч? Запізно віддавав цей пас, але м'яч залишився Крила Донбасу. Намагається гарний пас. Обіграє він Гапоненка, проходить по лівому флангу. Це простріл є, і Левенець, удар по воротах, і прямо голкіпера. Який же удар? І знов голкіпера удар від Крила Донбасу. Так, у Крила Донбасу. Левенець з м'ячем іде по центру, під удар, по воротах і... Там Квашук на підборі. Квашук б'є прямо по центру, слабкий удар, прямо голкіперу в руки. Навіс іде в карний майданчик Крила Донбасу. Удар головою Макаров і зависоко. Донбасу. Ну, Смик. Ратушний з м'ячем скидає на Квашука. Квашук фінтить, удар по воротах і по стійкою проходить м'яч. Матвієць з м'ячем походить по правому флангу на Левенця. Левенець далі скидує на Толочка. Толочка скидає вперед на Дігтярюка. Від Дігтярюка м'яч заходить в ворота. Нарешті фортуна посміхнулася. Крилля Донбасу самі не очікували. Матвієць з м'ячем походить по правому флангу на Левенця. Левенець далі скидує на Толочка. Квашук гарно обходить Лінкова. Він віддає на Левенця. Левенець заходить по правому флангу. Простріл в центр. Там Бикович, удар по воротах, і це гол. Прям в кут воріт попадає Бикович. Голкіпер був без сили з-під гравця Гапоненка. Квашук гарно обходить Лінкова. Він віддає на Левенця. Левенець заходить по правому флангу.
Гарний епізод. Ляшко перехоплює м'яч у Лінкова, помиляється Лінков, Ляшко пробиває і в ближній кут голкіпер відбиває цей м'яч на Дігтярюка. Дігтярюк далі на фланг на Биковича. Бикович б'є по воротах і голкіпер цей раз рятує свою команду. Крила Донбасу виграють цей поєдинок в більшості. Макаров гарно собі підставляє під удар і не вийшов по влучності у нього і Жуковський відіграє в захисті, але помиляється Жуковський. В якій ситуації Смик не забиває, прямо голкіпера б'є. Кричевський переводить на Макарова. Там Семенюк виграє цю боротьбу, йде на Толочка. І все, в нас завершився матч. один три на користь Крила Донбасу.